Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти пиріг з сливами. І скажу вам, що пиріг по такому рецепту виходить дуже смачненький. І скажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут такого м'якого вершкового масла 150 грам. Бачите, м'ягеньке воно. 3 яйця мені треба, оцет, борошно у мене отут 250 грам, борошно просіяне, сіль. Я взяла 180 грам цукру, але сюди буду додавати тільки 150. Ну, я покажу, трошечки залишу, щоб зверху присипати сливи на пирогове. Сода мені потрібна, ванільний цукор. І отут у мене 10 великих сливів. От і все, що мені треба. Я зараз візьму міксер і буду збивати масло з цукром міксером. Додаю до масла ванільний цукор і цукор. Як я і казала, увесь не додам. Ну, бачите, десь столову ложку залишила. І тепер гарнесенько зіб'ю міксером. Я ще додам дрібку солі от сюди. І буду продовжувати збивати. Ну, десь так, хвилин 5 збивала масло з цукром, а тепер додам сюди яйця. І буду збивати ще з яйцями спочатку. Розмішаю їх. І на маленьких оборотах спочатку буду збивати. Хвилин 7 збивала ще яйця з маслом і цукром. А зараз буду додавати соду. У мене чайна ложечка. І візьму таку чайну ложечку ось таким невеликим вершком. І ще трошечки можна зняти. Отак. Додам десь сюди таку столову ложку добру. Ще трошечки оцету і згасю гарненько отут соду. Так гарненько, щоб воно тут загасилося. Додам сюди. Отак. І тепер буду додавати сюди борошно поступово, так. І буду вже ложкою замішувати. Так трішки-трішки ще залишу борошно, а зараз подивимося.
Ще трошки можна. От і все, борошно додала 250 грам. І гарнесенько, так легенько вимішаю. Так, легесенько вимішала, покажу вам, яка густота вийшла. Бачите, трошки тримається на ложки, коли беру. Отак. На хвилиночку дві залишу, поки почистю від кісточки сливи і наріжу, покажу вам. Покажу вам, як нарізала слива такими кусочками. На 4 частинки розрізала сливу. І тепер у мене така формочка на 23 см, 23-24. Я трошечки змастила пергаментну бумагу маслом. Можете цього не робити, тому що і так не буде прилипати, але в мене залишився там такий невеличкий кусочок масла, я його все-таки використала сюди. І тепер буду сюди у формочку отак викладати це тісто. Отак гарненько зібрала все тісто. І зараз так ложкою рівнесенько його отут. Тісто таке виходить воздушне. Отак. І скажу вам, що я духовку вже включила. Десь хвилин 5, як духовку я вже включила на 180 градусів. А тепер буду розкладати сливи. Отак прямо. Як бачите, 10 слив, вони трошечки були такі величенькі, навіть забагато вийшло. Так що можна взяти, якщо у вас великі, можна взяти десь 7-8. Так. Ну, а так виклала. Бачите, як вийшло. А тепер візьму оцей цукор, що в мене залишився, і отак гарненько присиплю сливи цукром.
Так гарнесенько, щоб на кожну сливу цукор гарненько посипався там. От, залишилося. Десь гарненька столова ложка цукру пішла. Все, йду ставити у духовку десь на 40, 45, 50 хвилин. Пройшло 45 хвилин, і я пиріг вже вийняла з духовки. Покажу вам, я так шпажкою проколола. Бачите, сухенька. Значить, пиріг вже готовий. Такий вийшов. Бачите. Зараз постоїть, трошки остине, я розріжу і покажу, який він вийшов всередині. Пиріг трошки остив, я вже вийняла з форми і зараз розріжу вам і покажу, який всередині. Так. Отакий, дівчатка, вийшов пиріг. Дивіться. Я ставлю його на тарілочку і покажу вам. Бачите, він такий воздушний, а пахне так гарно. Зараз я візьму його, він хоч трошечки ще теплий, покажу вам всередині. Дивіться, який. Бачите? Такий дуже-дуже смачненький. Це я вже другий раз печу такий пиріг, і мені дуже сподобався він. Я вирішила сьогодні спекти і поділитися таким рецептом із вами. А можливо, хтось і пече такий пиріг. Приготуйте хоча б раз, попробуйте. Можливо, і вам сподобається по такому рецепту пиріг. А зараз якраз сезон слив, так що готуйте. І дуже гарно вам, як завжди, дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого, і мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!